Всім доброго дня. Дякую всім, що прийшли сьогодні. Дякую друзям, що прийшли мене підтримати. Дякую пресі, яка не байдужа до того, що зараз відбувається. Прийшли мене почути. Сьогоднішня моя прес-конференція присвячена тим подіям, які відбулися вчора, які відбулися зі мною, які відбулися з Автомайданом. Це безпрецедентний випадок в історії, що вчора трапилось. О дванадцятій годині тридцять хвилин, коли я виходив зі свого під'їзду, до мене підійшло троє невідомих мені молодих людей статної такої зовнішності, заблокували своєю автівкою мій автомобіль і силою мене почали витягати, представляючись правоохоронними органами, але не надавши мені винним чином, не показавши свої посвідчення, почали мене силою витягати з машини. Окрім того, почали силою пхати в свою машину і під час цього завдали мені декілька ударів в сторону потилиці, а також по лицю. В результаті чого я отримав перелом носа, а також забиття, гематому під оком, як ви можете зараз це побачити. Після того вони мене повезли, як потім виявилося, в Печерський суд, де через годину відбулося судове засідання, на якому мені суддя, якого прізвище Вовк, якого багато знають, одіозний дуже суддя, виніс вирок. Але почнемо спочатку. Я хотів би повідомити вам сьогодні, кого я бачу, хто стоїть за, ці, за цією справою і хто в цьому винен, з моєї точки зору. Забіжимо, забіжимо трохи в історію. Як ви всі пам'ятаєте, під час прийняття закону про люстрацію під стінами Верховної Ради, з чого все і почалось, Автомайдан відігравав одну з рушійних сил щодо прийняття цього закону. Саме Автомайдан під моїм керівництвом, під Верховною Радою, під час прийняття закону про люстрацію звіз більше ста покришок, які підпалив під Верховною Радою, оточив урядовий квартал своїми автівками. А нам цей день допомагали всі наші колеги з автомайданів України з різних регіонів, Одеси, Чернігів, Вінниця, Житомир. Ми були єдині, тому що цей закон, він був основний, який вимагав Майдан. І оточивши урядовий квартал, ми змусили все ж таки депутатів з п'ятої спроби проголосувати за прийняття цього закону. І таким чином показали в той день, що таке сила громадськості, що таке сила громадських організацій і що таке сила Автомайдану. На наступний день мене вже чекали шість годин, з третьої години, як мені повідомили сусіди, двоє невідомих, які також представились представниками правоохоронних органів, і на наступний день вручили мені повістку. І сказали такими словами, яким я тоді не придав великого значення: «Привіт тобі від Яреми. Побачимось у суді». Вручили мені повістку, в якій я розписався. На засідання я тоді не потрапив по різним причинам, але з того часу все почалось.
На сьогоднішній день, вчора була запланована засідання комітету, парламентського, парламентського комітету по боротьбі з корупцією. Це була дуже така визначна подія вчора, на якій я мав бути присутнім. Вона повинна була бути о третій годині, мене схопили о дванадцятій тридцять. Чи не здається вам дивно, що через три місяці майже після тих подій, які мені інкримінують, мене схопили саме в той день, коли відбувалося засідання цього комітету у Верховній Раді, на якому мали звітувати пан Аваков, пан Наливайченко і пан Ярема. Вони розуміли, що Коба буде ставити їм ті запитання, які їм невигідні, як це було і раніше до цього. Вони розуміли, що Коба не контрольований і Коба не грає під щось гру. Все, що потребує Коба і все, що потребує Автомайдан в цій країні, це справедливість, аби винні за вбивство людей на Майдані були притягнуті до відповідальності. І на сьогоднішній день Автомайдан – це, мабуть, єдина організація, яка бореться зараз з цим кривавим режимом, який, як нам обіцяв на Майдані, не виконав жодних вимог Майдану і не притягнув жодної людини до відповідальності. І ми це боремось, і ми боремось з паном Яремою. І ми приїжджали до нього під ге пе у, і привозили йому смітник туди, і влаштовували акції, і залишали йому повідомлення, і тиснули на нього, тому що від нього залежить притягнення до відповідальності і прокурорів, і суддів. Задумайтесь над цим. І пізніше ми саме до пана Яреми їздили додому і знімали його помешкання, його дачу, де показали на весь інтернет, який в нього маєток, який, якому, як він каже, він не живе, а це його дача, яка коштує не один мільйон доларів. І ми викривали цю інформацію, тому що хто, як не ми, громадські організації, будуть на нього тиснути, щоб справи просувалися. І справи почали просуватися. Справи відновилися, почали судові засідання стосовно даїшників. Але знову ж таки, давайте будемо дивитися ще глибше. Зараз в Україні відбувається безпрецедентна, безпрецедентна ситуація, коли Верховний суд дає подання до Конституційного суду щодо відкликання закону, за яким ми всі разом стояли, з якого все почалося, закону про люстрацію. Закон про люстрацію, навколо якого зараз дуже багато точиться боротьби. І саме конститу-, через Конституційний суд збираються цей закон знищити і відкликати, і зробити так, аби він був недієвим. Тому що Кому, як не правоохоронним органам, які не хочуть притягнути до відповідальності винних, вигідне, щоб цей закон не працював, щоб цей закон відкликали, щоб зруйнувати цей закон, який ми таким тяжким трудом вистраждали під Верховною Радою. Саме пану Яремі, як головному генпрокурору України, вигідне, щоб цей закон не працював і щоб його відмінили через Конституційний суд. Саме пану Ярему, як цей закон торкається більшості прокурорів і суддів, з якими за останні декілька років було побудовано такі корупційні стосунки і схеми, що зараз їх обрушити – це просто для них катастрофа і смерть. Тому вони розуміють, що як тільки Конституційний суд відмінить цей закон, закон про очищення влади, закон про люстрацію, який ми вимагали під час Революції Гідності, який ще не, основ... не метою номер один стоїть зараз. Якщо вони цей закон відкликають, хто приїде на акції під Конституційний суд? Хто підійме за собою і привезе народ, перевезе покришки? Хто повстане проти цього? Автомайдан. Інші громадські організації. Ви думаєте, їм вигідно, аби зараз Коба був на свободі? Їм вигідно зараз зробити так, аби нейтралізувати Кобу, нейтралізувати інші, інших лідерів громадських організацій, аби ці люди, мало того, що зараз не тисли на цих зрадників, які зараз керують правоохоронними органами, їм вигідно, щоб ці люди не привели нових людей. І тому все починається з того, що відбулось вчора, коли мене нагло побили, силою запхали в автомобіль, і навіть Янукович собі такого не дозволяв. Хоча відчував від нас неабияку загрозу. Навіть він на це не сподівався, не, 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 ніяк не рішився. А новий режим на це вчора рішився. І зробив все, аби нейтралізувати Кобу. І саме суддя Вовк, який вчора проводив засідання щодо обрання запобіжного заходу стосовно мене, вам також не здається дивним, що суддя Вовк, який судив Юрія Луценка, який під час Майдану судив інших майданівців, наших побратимів, вам не здається, що ця людина також підпадає в першу чергу під дію закону про люстрацію, і яка зараз робить все, аби покращити свої стосунки з теперішніми очільниками правоохоронних органів, саме з паном Яремою також. І вам не здається, що він буде робити зараз все, що йому скажуть зверху, аби якось зберегти свою шкіру і залишитися хоча б при посаді, а якщо не при посаді, то уникнути відповідальності. І я не здивований, що оскільки на цьому судовому засіданні наш адвокат, мій адвокат, Наші, наші активісти і навіть прокурор із слідчим виступали і казали, що немає за що Кобу затримувати, немає за що його, йому надавати домашній арешт, тому що Коба – це громадський діяч, який кожного дня проводить акції, якого всі знають, який, який ж проживає в одному і тому самому місці тридцять років. За що його затримати? Ця людина не ховається. Ця людина не ховається. Цій людині навіть не приносили двох повісток, які він підписав би. Але суддя видалився в нарадчу кімнату на півтори години, мабуть, телефонував тому, хто над ним стоїть зверху, і питав, що робити. І йому чітко дали вказівку. По-перше, Кобу треба затримати до закінчення засідання парламентського комітету по боротьбі з корупцією, щоб Коба не приїхав і не задав ті запитання, які він хотів задати пану Яремі. Його затримали. І по-друге, треба нейтралізувати Кобу. Нехай трошки посидить і подумає, а чи варто далі проти Яреми повставати. І вони також це зробили. І надали мені е, міру запобіжного заходу тримання е, під домашнім арештом з десятої години вечора і до шостої ранку. А в разі непокори це зміниться міра запобіжного заходу на тримання під вартою. Це здобутки революції хіба? Ми за це стояли на Майдані? Жодна справа стосовно тих людей, які вбивали людей, наших побратимів на Майдані, не розслідується. Жодна людина не притягнута до відповідальності за рік. Але за день із громадського активіста, який зараз проявляє свою непокору, що стосовно пана Яреми, Авакова і Наливайченко, за день активіста можна загнати куди завгодно, хоч посадити в клітку, хоч посадити під домашній арешт. Оце те, що відбувається в країні. Це виклик кожному з нас, кожному, хто ще не втратив віру в ідеали Майдану, кожному, хто вірить в те, що ми змінимо нашу країну. Але, на жаль, довіри до прокуратури, до суддів, до правоохоронної системи у нас немає. Тому я вважаю, що все, що відбувалося вчора, це політична розправа Генерального прокурора України, пана Яреми, над активістом Автомайдану, над лідером Автомайдану Кобою Сергієм, наді мною, над всім Автомайданом, який зараз на сьогоднішній день продовжує боротьбу проти зрадників, який не зламався і не піддався жодній політичній партії, жодним олігархічним групам, які залишаються незалежним, який продовжує боротися. Автомайдан зараз нікому не вигідний, тому його дискредитують постійно через засоби масової інформації, які належать олігархічним кланам іншим, одним чи іншим, які зараз дискредитують, намагаючись розвалити Автомайдан, роблячи гучні заяви через тих, хто зараз вже не належить давно до Автомайдану, через тих людей, які вже давно себе дискредитували. Але я вас запевняю, що той колектив, який вчора моментально ще до мого приїзду в Печерський суд вже стояв під стінами цього суда наші активісти з машинами, з музмобілями, з юристами, наша армія, люди готові були їхати з інших областей. Оце наша армія автомайданівська, яка стояла під Верховною Радою, коли приймали цей закон, яка стояла на, під різними державними установами, коли приймалися інші важливі закони, яка зараз продовжує займатися громадською діяльністю і продовжує займатися тими акціями, які принесуть користь, які за справедливість, а не якісь проплачені акції, як зараз модно казати, щоб нас дискредитувати. Саме ця армія вчора себе показала, і вона готова була штурмувати цей суд. Але, слава Богу, все вирішилось мирно. І ці люди готові повставати. І кожного дня мені завчора надійшло дуже багато повідомлень, дуже багато дзвінків від різних громадських організацій, які також бачать, що нічого не відбувається, і починається неймовірний тиск на громадських активістів. Комусь спалили машину, кого взяли під арешт, кому там також зараз суд надсилає повістки. І всі громадські організації зараз, ми це питання якраз таки сьогодні будемо ввечері вирішувати. Об'єднання всіх громадських організацій, які не зрадили ідеалам Майдану, в одну велику структуру, аби показати, що ми незламні і боротися проти цього нового кривавого режиму, який прийшов. Тому ще раз вас хочу запевнити, ми не зламалися, ми продовжимо свою діяльність. Ми будемо далі боротися проти цих покидьків і зрадників, які не бажають притягнути до відповідальності тих, хто насправді винен за побиття, тих, хто насправді винен за вбивства, тих, хто насправді винен за те, що зараз відбувається в нашій країні. І я сподіваюся, що в найближчому часі пан Ярема особисто звільнить своє крісло Генерального прокурора України. І з новими прокурорами, ті, які, у яких всередині є стержень, повстати проти цієї системи і притягнути нарешті до відповідальності винних, з цими людьми нам далі по дорозі. Дякую. Якщо у вас є запитання, з задоволенням на них відповім.
Я хочу, щоб ви ем, прокоментували з приводу того, що е, більш детально розказали про вчорашнє саме судове засідання і е, про те, що начебто у правоохоронних органах говорять, що вчора при затриманні ви е, намагалися втікти, спіткнулися і розбили таким е, чином собі обличчя.
А, це вони вже таке кажуть, да?
Да, то що ви можете про це сказати?
Не дивно, не дивно. Спираючись на те, що, да, що е, правоохоронна система, яка була, така вона, грубо кажучи, і залишається, жодних реформ немає. Методи в них, як ви бачите, старі. Методи в них старі. Е, Стосовно того, що мене побили в самій машині, у нас є свідки в Вишгороді, які бачили, як це все відбувалося. І вчора ми вже порушили кримінальну справу стосовно тих людей, я, знову ж таки, дані яких ми знаємо, стосовно тих оперативників, які мене затримували вчора. Е, і знову ж таки, я бачу, що система вмикається, тому що зрозуміло, що Аваков і ті, хто мають відношення до цієї справи, вони не візьмуть на себе відповідальність за те, що при затриманні жорстко побили втрьох одного, вони це не зроблять. Але це було і факт на лице. Впасти так або зламати собі ніс і розбити, і коли отримати струс мозку, ну я не розумію, як це можна зробити. Да, коли тебе пхають в машину просто і б'ють кулаками. Оце правоохоронна система, яка зараз працює. Та правоохоронна система, яка працювала при Януковичі, нічого не міняється. І гірше за всього, що це відбувається з тими людьми, які відстоюють справедливість в цій країні, які прагнуть справедливості, які прагнуть, щоб люди, які нам обіцяли на сцені Майдану, що винні будуть, будуть притягнуті до відповідальності, щоб ці люди відповідали за свої слова. Ось проти чого ми боремося. І за це ми відповідаємо тим, що нас б'ють і саджають під домашній арешт.
Свобода. Скажіть, скажіть, будь ласка, ще раз уточніть, яку саме статтю інкримінують?
Я точно не пам'ятаю, стаття якась хуліганство, але стаття надумана, і я точно знаю, що це через ті події, які відбувалися під стінами Верховної Ради, коли приймався закон про люстрацію. І ще раз вам повторю і наголошу основну думку, щоб ви почули. Те, що зараз відбувається, відбувається тому, що ви бачите, зараз намагаються знищити закон про люстрацію, відкликати його, зробити його, наче він неконституційний, через Конституційний суд протягнути рішення про скасування цього закону. І вони розуміють, що в першу чергу паралельно треба знешкодити всіх громадських активістів головні, які можуть за собою привести дуже багато народу і дуже великі маси, які повстануть проти цього. Тому зараз відбувається нейтралізація головних людей, головних активістів, які продовжують боротися проти цих зрадників і покидьків.
Я, можна, будь ласка, ще попросити прокоментувати інформацію, яка з'явилася, що нібито до вашого затримання ще може бути причетний високопосадовець ДАІ, який фабрику брав, вип- м, як Автомайдан наголошує, брав участь у фабрикуванні справ проти автомайданівців, і щодо якого, ну, Автомайдан, так би мовити, вживав засоби народної люстрації. Чи це відповідає дійсності?
Я думаю, що це не відповідає дійсності, це дуже маленький такий був прикрий для нього інцидент. Ем, знову ж таки, під час нашої сміттєвої люстрації е, постраждало дуже багато е, тих, хто був винен безпосередньо в подіях, які відбувалися під час Революції Гідності, коли автомайданівці позбавляли водійських посвідчень, і саме пан Дем'янко, якого ми також люстрували через смітник, незважаючи на те, що йому нічого не зробили правоохоронні органи, він залишався на своїй посаді, хоча він мав безпосереднє відношення до е, віддання наказів стосовно фальсифікації протоколів, стосовно З причиною зупинки автомайданівців стосовно позбавлення водійських посвідчень, ця людина залишається на посаді, він отримав свою народну люстрацію через смітник. Але на той час е, цей інцидент був вичерпаний, заяв він ніяких не писав, і нас запевняли правоохоронні органи е, і очільники, що ця справа не набуде е, розголосу. Але зараз, знову ж таки, щоб я хоч до Коби просто немає більше, як за що зачепитися, як тільки щось відшукати в історії і спробувати через це на нього тиснути. Оце зараз відбувається. Але ми насправді, я вам пояснив, яка картина, треба дивитися трохи глибше і аналізувати ситуацію.
Сергій, чи відомо вам, можливо, інші факти залякування інших активістів Автомайдану або громадських діячів, які знаходяться як в Києві, в столиці, так і, можливо, в інших регіонах? Чи приймалися до ваших активістів правоохоронні якісь дії?
У нас, е, звичайно, є заля... Ну, один з таких випадків можу сказати, що одному з активістів е, руху без парканів, які, з якими ми дуже тісно співпрацювали, громадські активні діячі, і стояли з ними під час Революції Гідності, разом були. Йому просто ну, нещодавно спалили машину і жодним чином не розбираються в цьому. Іншим нашим громадським активістам, е, також активістам Автомайдану, е, чиняться тиск на їх бізнес, чиняться тиск на їх майно, відверті погрози стосовно того, що якщо будете продовжувати займатися цією, як вони кажуть, хернею стосовно люстрації, то задумайтесь, що у вас є діти, задумайтесь, що у вас там є там бізнес і все таке інше. Погрози йдуть. І навіть незважаючи на те, що ми пишемо заяви стосовно цих погроз, справи ці швидко або закриваються, або навіть не порушуються.
Можна сюди, будь ласка? Е, Сергій, кілька моментів. Е, По-перше, е, ну дійсно, е, Автомайдан провів багато народних люстрацій, але як ви думаєте, чому саме за епізод з Дем'янком зачепилася Печерська, е, Печерський райвідділ міліції? О, це перше. По-друге, вчора, наприклад, коли я намагався знайти відео цієї люстрації, то із Ютубу видалили все, будь-який кадр з цієї люстрації, немає, немає навіть жодної фотографії саме з, по епізоду з Дем'янком. Як ви думаєте, чи можна це чимось якось пояснити?
Я вам хочу сказати, що для мене також дивно, чому відео це видалили. На цьому відео видно було, що е, я особисто не торкався руками цього пана Дем'янка і в смітник його також не саджав.
Ось, я був там присутній, ми вели з ним переговори, і ми вимагали від нього е, щиросердечного каяття за ті злочини, які він зробив. І він ці злочини признавав також на камеру. І я думаю, що е, з допомогою наших громадських діячів, які тоді записували це все на мобільний телефон, а також на камери, ми зможемо підняти ці дані, якщо треба буде. Ось, але знову ж таки, це, ця проблема, вона надута і надумана. Якщо ви побачите це відео, ви зрозумієте, що жодним чином за ті Е, діяння, які проводились в той день під час сміттєвої люстрації, жодним чином до кримінального е, переслідування не можна притягнути мене. І тим паче позбавити е, з- е, прийняття міри запобіжного заходу, тримання під вартою або під арештом. Там не було ніяких активних дій стосовно цього. Ось. Тому, можливо, саме це відео зараз і видаляється, щоб люди не знали правди, що там, як, до чого він було, а потім відбувалося, а потім просто сфальсифікувати або е, е, ну, неправдиві дані дати стосовно е, і протягнути їх через суд.
Так Дем'янко тоді потрапив у смітник, чи яким чином?
Так, Дем'янко тоді потрапив у смітник. Е, є тим чином, що наші активісти його просто туди жбурнули.
Але не ви сам.
Але не я сам.
І з приводу вашого вчорашнього грубого доставлення до Печерського суду, чи ви писали заяву в міліцію, чи збираєтеся?
Так, ми написали вчора зразу е, після самого судового засідання я поїхав з, з Печерського суду в кареті швидкої допомоги. Ми поїхали в обласну лікарню, де зробили всі аналізи, зняли е, побої і е, зробили рентген. Е, рентген черепа, ось, який показав, що в мене перелом е, кістки і, е, окрім цього, зміщена перегородка носова. І з понеділка я буду лягати на операцію, ось безпосередньо по вирівнянню, по вирівнянню цієї носової перегородки. І, окрім цього, є забиття і невеликий струс мозку. Ну і гематома під правим оком.
Так, а по, по, по заяву в міліцію написали, чи збираєтеся?
І після, і після вже, да, да, вибачаюсь, і після лікарні ми вже поїхали до райвідділку, де й написали заяву. І сьогодні саме, саме зранку ми також е, приїжджали з нашими активістами до райвідділку, е, сказали, що порушена кримінальна справа стосовно перевищення службових повноважень. І е, відбудеться судмедекспертиза, на яку у нас вже є і аналізи з лікарні, і на яку я сьогодні поїду ввечері. Ось, і ми також будемо слідкувати за цією справою, надамо їй широкого розголосу стосовно тих людей, які мене затримували, як вони це робили, щоб люди знали, і будемо слідкувати, щоб винні були притягнуті до відповідальності. Тому що, як кажуть, життя по-новому, а методи, на жаль, старі. Ми цього не можемо допустити, не можемо зробити так, аби це залишилось непоміченим.
Ви вже знаєте прізвища або імена е, тих, хто вас бив?
Так.
Це співробітники правоохоронних органів?
Так.
Так може ви назвете цих людей?
Я можу назвати, Вань, є в тебе?
Зараз я вам скажу, секунду.
Ну і посаду, звичайно.
Посаду я точно не знаю, але прізвище Войтюк Антон Васильович. Це та людина безпосередньо, яка мене лупцювала, завдала мені е, декілька ударів в район потилиці і при затриманні, хоча я жодної перешкоди їм не робив, ось, і е, спокійно, грубо кажучи, стояв. Е, і коли вони мене повалили і почали надягати браслети, просто щоб зробити з цього шоу, як вони люблять. Ось, і під час цього надягання браслетів завдали мені два удари в потилицю. Е, і під час того, як вони мене вже піднімали з землі і пхали до машини, завдали два удари в обличчя.
Так а де працює Антон Васильович?
Антон Васильович працює, працює якийсь, о, якимсь оперативником в Печерському райвідділу міліції.
Уляні.
Якщо питань більше немає, то я вам дякую. Якщо будуть питання, зможу відповісти, відповісти зараз після закінчення прес-конференції. Ось, і ще раз вам хочу сказати, що ви зверталися до громадської організації «Автомайдан» стосовно будь-яких коментарів або особисто до мене, тому що на сьогоднішній день дуже багато організацій, які називають себе «Автомайданом», які намагаються самі зробити висновки щодо нашої організації, але хочу вас запевнити, наша організація і наші гарячі, е, телефони гарячої лінії ви можете взяти, аби почути правду з перших вуст, а не так, як її намагаються спотворити ті люди, з якими зараз нам вже не, не по дорозі, або які намагаються зараз дискредитувати Автомайдан. Автомайдан залишається, Автомайдан великий, Автомайдан він не тільки в Києві, він по всій Україні. І у нас створена на сьогоднішній день коаліція автомайданів, в яку входять багато регіональних автомайданів. І ми вже вивели для себе правило, що напад на одного прирівнюється нападу на всіх. Це коаліція «Автомайдан», безпосередньо я і лідер Коба Сергій. Приєднуйтесь до нас, залишайтесь з нами і не будьте байдужими, тому що вчорашній інцидент показав, що на громадськість, на громадських незалежних діячів, які продовжують свою громадську діяльність, починається великий пресинг і великий тиск. І ми зараз, як ніколи, маємо об'єднатися навколо цієї проблеми. Тому я закликаю всі громадські організації, які нас сьогодні побачать і почують, координуватися, телефонувати нам, зустрічатися, виробляти спільний план дій, який ми вже намітили собі, ось, і повставати проти цієї системи. І якщо ця система, кривавий цей режим бандитський, який залишається нереформованим, на жаль, якщо вони не зрозуміють дуже швидко, що таке громадськість і що з нею не варто жартувати, то я не виключаю можливості настання третього Майдану, який буде набагато радикальнішим, ніж він був до цього. Дякую.